Указ Президиума Верховного Совета Союза С С С Р о переселении немцев, живущих в районах Поволжья. По достоверным данным, полученным военными властями, среди немецкого населения, проживающего в районах Поволжья, имеются тысячи и десятки тысяч диверсантов и шпионов, которые по сигналу, данному с Германии, должны произвести взрывы в районах, заселенных немцами Поволжья. О наличии такого большого количества диверсантов и шпионов среди немцев Поволжья никто из немцев советским властям не сообщал. Следовательно, немецкое население Поволжья скрывает в своей среде врагов советского народа и советской власти. В случае, если произойдут диверсионные акты, затеянные по указке с Германии немецкими диверсантами или шпионами в республике немцев Поволжья или в прилегающих районах и случится кровопролитие, советское правительство по закону военного времени будет вынуждено принять карательные меры против всего немецкого населения Поволжья. Во избежание таких нежелательных явлений и для предупреждения кровопролитий Президиум Верховного Совета С С С Р признал необходимым переселить все немецкое население, проживающее в районах Поволжья, в другие районы, с тем, чтобы переселяемые были наделены землей и чтобы им была оказана государственная помощь по устройству в новых районах. Для расселения выделены изобилующие пахотной землей районы Новосибирской и Омской областей, Алтайского края, Казахстана и другие соседние местности. В связи с этим Государственному комитету обороны предписано срочно произвести переселение всех немцев Поволжья и наделить их землей и угодьями в новых районах. Москва, Кремль, двадцать восьмое августа тысяча девятьсот сорок первого года.
Цієї хвилі депортації зазнали понад півтора мільйона етнічних німців. Хто знає, як би закінчилася вітчизняна війна і якою б нині була наша земля, якби їх не депортували. Одне можна сказати напевне – не було б стільки понівечених доль.
Я родилась в Сибири, в Кемеровской области, город Ленинск-Кузнецкий. Отец мой был шахтер, мама домохозяйка. У нас четверо детей, я старшая и три брата у меня еще. Отец мой с двадцать шестого года родился в немецком городе в Поволжье, но жил в Ташкенте. И хотя где, как говорится, была война началась, в одной стороне, а он совсем в другой, Ташкент, его все равно туда, в Сибирь, в шахту, на лопату. А учился он в ремесленном училище перед, до войны. Значит, его, как более такого считаю, что уже как грамотного, отправили в деревню свет проводить, потому что Сибирь такие забитые села. Там он и познакомился с моей мамой, Трауц Ольгой Густавной. Отец мой Беккер Фридрих Яковлевич, а она Трауц Ольга Густавна. Она со своими сестрами, с мамой, их тоже пятеро сестер и мать, брат самый старший дядя Аркаша, в эту деревню их тоже привезли. А привезли их так, что как в дощатых вагонах, где как скот везут, так и их в дороге. Даже у той старшей ее сестры, Марии, был маленький ребенок грудной. Это дитя все плакало, видно, может, больненький было, может, и кушать хотела. И надоел... А их охранял солдат молодой же, русский, под ружьем везли. Надоел ему, наверное, той плач, и он на ходу взял за ножку и выкинул этого ребенка с вагона. То эта сестра Мария там чуть, как говорится, и умом не тронулась, чуть разрыв сердца не получила. А привезли их тоже туда, в эту деревню, вырыли землянку и стали там жить. И погнали этих девчат на работу.
От в мене батько так само родився в спецпоселенні. Мій дідусь і бабуся так само були виселені і депортовані. Дідусь в мене з е, міста Новоград, це біля Санкт-Петербурга недалеко, а бабуся з Краснодарського краю. Ось, і так само їх в сорок першому році було виселено, і у віці сімнадцяти років вони працювали на шахтах. Ось. Бабуся так само розповідала про цей тяжкий час. Багато років про це німці мовчали, в силу того, що була якийсь час не модна була ця на-, на-, національність, не модно було розмовляти німецькою мовою в силу історії, режиму, політики так само. Наприклад, в мене тата не брали, не міг він поступити в жодний університет із-за своєї національності. Ось, так само він закінчив, наприклад, школу відмінно, але золотої медалі він не отримав так само серед, через свою національність.
Через депортацию наши родители, дедушка и бабушка потеряли родственные связи, потому что были расселены по разным регионам Советского Союза. Кстати, вот по моей бабушке родные на день депортации, ну, родные жили в Ставропольском крае. Они бежали с села Гильдман в село Рождественское Ставропольского края, но их не спасло голод, и там настиг их. И три меньших брата моей бабушки, девичья фамилия Галлингер, умерли, не дожив даже и до тридцати пяти лет. Нам легче пришлось, конечно, уже внукам. Мы не в полной мере испытали тягостные эти дни. Но все равно, все равно мы не могли поступать, учиться туда, куда хотели. В армии служили только в основном в стройбате. Основные профессии были связаны с сельским хозяйством. Ну, так или иначе, ну, выжили, род продолжается.
Нині на Волині мешкає майже три сотні потомків жертв великої політики могутніх держав. Для багатьох етнічних німців наша область спокон віків була малою батьківщиною.
Найчисельніша е, хвиля німецьких колоністів на Волині починається в дев'ятнадцятому столітті. Власне, е, можна виділити три таких е, основних хвилі в дев'ятнадцятому столітті. Перша, перше тридцятиліття, вона була досить незначною, там біля двох десятків колоній було в різних регіонах Волинської губернії, в тому числі в Західної, Західній Волині, на території нинішньої Волинської області. Десь е, біля сотні колоній з'явилося в друге тридцятиліття дев'ятнадцятого століття, і найбільш масова хвиля почалася вже з шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, після польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року. Величезна частина німців, колоністів, які проживали в царстві польському, в зв'язку з погіршенням умов життя в межах царства польського, вони стали шукати більш сприятливі регіони, і Волинь виявилась тим сприятливим регіоном, куди вони подалися. Чим сприятливим був, була Волинь? Тим, що були дуже дешеві землі, місцеві поміщики подекуди, е, лісні поруби, болотисті землі, е, давали за мізерну ціну в оренду, і завдяки своїй праці німці-колоністи дуже швидко перетворювали ці, можна сказати, непридатні з, з першого, з першого погляду землі, е, перетворювали їх в хороші, е, поля, які давали і прибуток, і забезпечували матеріальне, е, досить високий матеріальний рівень життя колоністів. За характером, е, цей процес німецької колонізації на Волині, ви-, він був виключно, е, сільськогосподарським. За виключенням, можливо, в-, під Рожищами була, е, єдина, е, Це така навіть своєрідність, промислова колонія німців-колоністів, німців-суконщиків, які виробляли непогане сукно, яким торгували, яке навіть закупляли до російської армії на пошиття шинель. Переглядаючи лютеранські книги Луцького євангелічного приходу початку двадцятого століття, я звернув увагу, що луцькі пастори надзвичайно відповідально ставилися до своєї роботи. Що я маю на увазі? Вони обов'язково вказували заняття, якими займалися батьки новонародженого, наприклад. І я зробив невеличку виписку, це всього двадцять якихось прізвищ, але зверніть увагу, які різні спеціальності цих людей. Август Шварц, трактирщик на, на Красному. Юлія Берг, Августа Камен, служанки на Красному. Дуже багато робітників, дуже багато німців працювали робітниками на новобудовах. На початку століття минулого місто дуже швидко розбудовувалось, не вистачало робітників, і вони працювали на новобудовах. Ще, наприклад, Християн Вольшлегер, ковбасник, Адольф Гаммермейстер, ремісник в Луцьку, Густав Крамер, столяр в Луцьку, Герман Бауер, майстер слюсарних справ, Самуїл Шеве, кондитер, ще один кондитер Едуард Ланге, свої мали кондитерські. Далі Адольф Герман, м'ясник, Людвіг Шмідт, чоботар на Гнітаві, Яків Загер, швець на Гнідаві, Христофор Трегер, столяр на Красному, Адольф Богуцький, мельник в Теремному, Герман Бауер, майстер на ливарному заводі на Красному, Вільгельм Малаш, мельник на, мельник на Омелянику, Адольф Рабський, стражник в Луцьку, Данило Кнітлер, церковний слуга в Луцьку, Густав Земан, столяр у Луцьку, Август Мелкус, вчитель гімназії в Луцьку, Адольф Прейс, пічник на Красному, Михайло Майєр, пекар в Луцьку, Август Вейнгеймер, слюсар на Красному, Фрідріх Каук, трактирщик на Гнідаві. В основному люди робітничих професій. Дуже багатих серед німців не було. От в списках тільки два домовласники. Це Леопольд Кляйндінст, батько майбутнього пастора Альфреда Кляйндінста, і ще один домовласник, це Фердинанд Ернст Бернт. Так що заняття досить різноманітні, досить цікаві і, звичайно, що якістю своєї продукції, якістю своїх послуг вони дуже швидко завоювали авторитет і повагу серед різноманітних представників різних національностей, які проживали того часу в Луцьку.
Німецькі колонії на території Луцька, або вірніше в оточенні Луцька, появились в дев'ятнадцятому столітті. В самому центрі, в самому місті, а місто було невелике, по суті, так, бо було декілька родин. Правда, хочу сказати, що дуже такі заможні родини. Один з, нім, з німців, Розенбаум, був у міській раді і навіть займав в міській думі, навіть займав якісь такі відповідні на чолі комісії і тому подібне. Повинен сказати, що перша, так будемо говорити, німецька колонія на території теперішнього, теперішнього міста, в границях теперішнього міста, появилась на міській, за, за міській території Біволаки. Це, бу, це була, по суті, міська земля. І десь так у вісімсот шістдесятих роках, роках там появився один німець, бауер, в найм кусок землі. Саме біля нього вже після вісімсот шістдесятих років появилося ще до двадцяти німців. Вони, що цікаво, що це працювали на землі і особливо сади. Знаєте, згадують сучасники, що коли під'їжджаєте до, до міста з боку Дубного, то сади, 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 сади. Правда, ці сади трошки були знищені під час, під час війни в шістнадцятому році, коли будували там через Стир стратегічний міст, то декілька дерев, хоч німці протестували, так дерева були зрубані для будівництва мосту. Це одна з значних таких перших колоній. Друга колонія виникла на Барбарщизні. Хоч там їх не було не більше німців, ніж на Біволаках, але вони були дуже активні. І саме вони висунули пропозицію, щоб вище до них побудувати кірху. Ну, зрозуміло, що ще одна колонія була на, на, на Гущі. Колонія була така змішана, там були і німці, і чехи. І чехи-протестанти, протестанти, і німці-протестанти. Так що вони між собою мири, досить мирилися. Там зараз збереглося всього два будинки. На, на жаль, не на, не на Варварівці або Барбарщизна на польській мові, і не на Біволаках будинків майже не, не збереглось. Перебудовані і тому подібне. Ну, ще одна була значна колонія, саме, може, найзначніша, на Гущі я вже казав, а це на Гнідаві.
Я повинен сказати, що на Гнідаві колонія дуже цікава. Там вона мала свою школу. Якщо взяти дані, там було дванадцять будинків і до ста п'ятдесяти мешканців. Так, значна колонія. Вони мали свою школу, магазини і тому подібне. І навіть були окремо могилки.
Обживаючись на волинських землях, поступово колоністи формували відповідну інфраструктуру. І перша турбота всякої колонії – це була школа і молитовний дім, або кірха, як казали німці. Тому десь більш матеріально забезпечені колонії в одиночку, а менш забезпечені в складчину кілька колоній відразу після поселення другий, третій рік починали будувати кірху, яка одночасно служила і школою для дітей. Тому школа і освіта німецька, вони нерозривно пов'язані між собою. Якщо говорити більш ширше про е, наш регіон, то особливе велике скупчення німецьких колоній було на території Луцького повіту Волинської губернії. Він був третім за чисельністю по кількості німців-колоністів після Житомирської і Новоград-Волинського. Тут же в нас в Західній Волині, на території нашої області, в тисяча вісімсот шістдесят другому році було створено Рожищенський євангелічно-лютеранський прихід, який і охоплював німецькі колонії Західної України. Рожище займає в історії німців на Волині унікальне місце. Саме в Рожищі в тисяча вісімсот шістдесят другому році було створено другий у Волинській губернії пасторат. Особи пасторів рожищенських дуже і дуже цікаві. Ну, зокрема, от в вісімдесятих, дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття пастором був Керм. Надзвичайно цікава людина для своєї епохи, просто унікальна, інтелігентна, освічена людина, яка, розуміючи роль, вагомість освіти в своєму, в своїй парафії, намагався донести найпередовіші знання з агротехніки, в першу чергу, до кожної колонії. Сам особисто виписував різноманітні журнали з, з агротехніки, з садоводства, садівництва, передавав цю інформацію вчителям колоній, аби ті вже в свою чергу доносили цю інформацію до колоністів. Сам особисто виписував саме хороше і саме сучасне насіння, причому з Європи, і поширював його серед колоністів своєї парафії з тим, аби вони отримували дуже хороші врожаї. Він задумав створити в Рожищі одну з кращих шкіл і Розуміючи, що загальний рівень вчителів німецьких шкіл досить невисокий, він сам поїхав до Варшави в учительську семінарію і вибрав випускника, і з його допомогою відкрив в Рожищі двокласну школу, яка буквально за якихось три-чотири роки стала найкращою німецькою школою в Західній Волині, а можливо навіть і всій Волині. Просто унікальна постать для, для свого часу. Що стосується кірхи, лютеранської кірхи в Рожищі, то вона знаходилася на місці нинішнього, нинішнього навчального, навчального реабілітаційного пункту на Великій Вовнянці. Власне, саме там, де і була єдина в Західній Волині промислова колонія німецьких ткачів. Німецьких ткачів. Там же згодом було побудовано і пасторський будиночок. От там зараз е, навчальне приміщення того е, центру. От, і в міжвоєнний період там же і була школа е, біля цього пасторського буд-, чи в приміщенні пасторського будиночку була німецька школа, де навчалися діти з Великої Вовнянки і ще кількох колоній, близьких саме до, е, до Вовнянки. Е, теж дуже цікава особа пастора міжвоєнного Рейнгольд Генке, який разом з луцьким пастором Альфредом Кляйдінстом в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році розпочали випуск німецької друкованого видання, яке називалося «Волиніше Боте» або «Волинський вісник». Надзвичайно популярний був цей вісник серед волинських колоністів. Виходив він до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Подавав різноманітну інформацію. Його задумали як релігійне видання, але дуже швидко воно перетворилося в таке суспільно-політичне видання. Згодом чисельність колоній настільки зросла, що один пастор не встигав обслуговувати всі колонії, і почали утворюватися, як філіали їх називали, ад'юнктурами. І в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році була утворена Луцька ад'юнктура <clears throat> з центром в місті Луцьку. Виникло питання: є пастор, є пасторат, а нема церкви. Тривала відповідна бюрократична переписка. Місто пообіцяло, міська дума пообіцяла громаді лютеранській виділити місце безплатно, але це так умовно, можна сказати, безплатно. Взамін було зобов'язано Луцьку громаду вимостити оцю вулицю, яка йде до перехрестя, за свій рахунок каменем. Ну, звичайно, це зовсім не безплатно, да? Ну, але це вже інше питання. Громада виконала ці умови, от, і е, в кінці кінців, в тисяча дев'ятсот п'ятому році вуличка була вимощена, всі вже передумови лютеранська громада виконала і зосередилася на підготовці до будівництва кірхи.
Будівництво почали в тисяча дев'ятсот шостому році, і за п'ятнадцять місяців, на початок вересня тисяча дев'ятсот сьомого року, кірха була збудована, і освячення відбулося її дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року. З тисяча дев'ятсот сьомого року Луцька кірха стає центром релігійного, а потім, я би сказав, і громадського життя не тільки колоністів самого Луцька, жителів самого Луцька, німців, але й, можна сказати, всього Луцького повіту. Що стосується подій Першої світової війни, то вона обернулася для волинських німців-колоністів досить трагічним боком. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році російська армія, яка потерпіла кілька військових поразок, стала відступати, і військове командування російської армії з тим, аби виправдати свої поразки, почала пошуки винних. Хто виявився винний? Волинські німці-колоністи. І це при тому, що більшість чоловіків, е, німців-колоністів були російськими громадянами, ну, не тільки чоловіків, а й сімей, але вони були військово зобов'язаними, вони служили в російській армії. І німецьке населення Волинської губернії було огульно звинувачено, що всі вони шпигуни, що вони будуть допомагати австрійським військам, які будуть наступати, тому їх треба негайно виселити. Процес повернення був досить непростим, тому що продовжувалась Перша світова війна, більшовицька революція, громадянська війна, розруха. Но тим не менше, як тільки склалися перші можливості повернутися на батьківщину, на Волинь, німці-колоністи це починали робити. Досить непросто це було в умовах розрушеної країни. І цей процес повернення німців, німців-колоністів Волині затягнувся майже десь до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Багато з тих, хто поверталися, знаходили в своїх колоній просто руїни. І доводилося жити в землянках, доводилося в якісь тимчасові житла. А, і кілька років йшло на те, щоб відбудувати те, що було зруйновано війною. Але тим не менше, треба віддати належне е, волинським німцям-колоністам. Вони дуже швидко піднялися, стали на ноги. Міжвоєнний період е, німецька община на Волині мала досить впливове становище в тодішню, в тодішній Речі Посполитій. Досить впливове. І е, яскравим доказом такої впливовості може бути той факт, що е, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році е, на Волині перебував з візитом президент Польщі Мосціцький. Е, він особисто відвідав кірху. Але прийшов тридцять дев'ятий рік, розпочинається Друга світова війна. Е, в вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Західна Волинь окуповується радянськими військами. І, звичайно, постало питання, що робити з німцями-колоністами. Власне, це питання роз-, розглядалося, е, м, урядами, е, Радянського Союзу і фашистської Німеччини ще напередодні війни. І, е, було вирішено, що питання з німецьким населенням, е, буде вирішене в дусі взаємного договору якогось. <clears throat> Тому Е, В вересні місяці була створена спеціальна радянсько-німецька змішана комісія, яка почала готувати договір про виселення е, населення, е, яке попало в зону окупації обох країн. І шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року між Радянським Союзом і фашистською Німеччиною був підписаний, е, підписана угода про взаємний обмін населенням, за яким німецьке населення, яке було на території Західної України, в тому числі і на Волині, могло переселятись на територію окупованої Польщі, а українське, білоруське і російське, навпаки, могло переселятись на територію тепер Волині. І от згідно е, цієї угоди, е, з шістнадцятого листопада тридцять дев'ятого року по перше березня тисяча дев'ятсот сорокового року відбулося переселення німців е, Волині на територію Польщі в район так званого Вартегау, це біля Познані.
У період депортації тисячі людей, які завинили лише своєю національністю, загинули на важких роботах і в таборах. Хіба варта така політика хоча б однієї з тих загублених світами доль?
Коли розпочалася е, радянсько-німецька війна, е, двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року е, тодішня президія Радянського Союзу е, прийм-, прийняла спеціальний указ про виселення, е, німців, е, Поволжя в віддалені регіони Казахстану і Сибіру. Волинським німцям в цьому плані повезло, вони вже в Радянському Союзі на той час не були. Якби волинські німці, західні, західні волинські німці залишилися і в роки війни, то їх би чекала така сама доля, як східних німців. Е, німці Житомирщини, тобто Східної Волині, пережили, е, вторгнення німецької армії. Е, вони були на статусі фольксдойче, тобто етнічних німців, але не рейхснімців, тобто вони не користувалися тими правами громадян, як, е, як корінні жителі рейху німецького. Так? Ем, вони якоюсь мірою були задіяні до, е, діяльності, яку здійснював Рейхскомісаріат України на окупованих землях. Служили перекладачами, хто добре володів російською там і німецькою мовою, виконували якісь адміністративні, е, нижчі адміністративні управлінські, е, зобов'язання. Е, створена була і поліція з їхнього числа, яка виконувала якісь місцеві розпорядження комендантів і так далі. Але в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли радянсько-німецький фронт вже став наближатися до Житомирщини, за наказом вже німецького командування, е, Всі фольксдойчі, тобто, власне, волинські німці Східної Волині, вони були виселені вглиб е, Польщі, знову ж таки, в те саме Вартегау вони попали, куди і західні волинські німці три роки тому. Ну а доля, далі їх доля склалася дуже і дуже по-різному. Е, окремих з них Радянський фронт, який догнав, їх арештовували і відправляли назад до Радянського Союзу. Іншим вдалося втекти.
Після закінчення війни німців ще довго вважали зрадниками і ворогами народу. І лише після смерті Сталіна з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року ситуація дещо змінилася. А право на вільне пересування територією ес ер ес ер німці отримали лише тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Час розставив усі крапки над «і». Наприкінці серпня дві тисячі одинадцятого в місті Енгельсі Саратовської області Російської Федерації відкрили пам'ятник німцям, жертвам сталінських репресій.